Частина друга. Уже за кілька днів він зрозумів, що тут йому належить дізнатися про політ іще більше, ніж у попередньому житті. Проте існувала певна різниця. Чайки, що мешкали тут, були близькі йому по духу. Усі вони жили заради того, щоб досягати нових висот у головній справі свого життя, у польоті. Це були просто дивовижні птахи, і кожен з них тренувався щодня, багато годин поспіль, вивчаючи нові й нові таємниці повітроплавання. Джонатан надовго забув той світ, звідки він був родом. Якось увечері чайки, вільні від нічного польоту, стояли всі разом на піску і думали. Джонатан, набравшись духу, підійшов до старійшини, який, подейкували, скоро мав покинути цей світ. «Чіанге», – мовив він трохи схвильовано. Старійшина лагідно позирнув на нього. «Так, сину мій. Чіанге, цей світ зовсім не небеса, так?» При світлі місяця було видно, що старійшина всміхнувся. «Ти знову вчишся, Джонатане. Ну, то що ж буде далі? Куди ми йдемо? Невже взагалі немає такого місця, небеса?» «Ні, Джонатане, такого місця немає. Небеса не місце і не час. Небеса – це досконалість». Він хвилю помовчав. «Ти дуже швидко літаєш, правда?» Я, я люблю швидкість», – відповів Джонатан, приголомшений, але гордий, що старійшина його помітив. «Ти зможеш торкнутися небес, Джонатане, тієї миті, коли пізнаєш досконалу швидкість». І Чіанг без жодного попередження зник, та вмить з'явився край води за п'ятдесят футів від місця, де вони стояли. Потім він зник знову і за тисячну частку секунди торкнувся плеча Джонатана. «Це така забавка», – мовив він. Джонатан був у захваті. Він навіть забув, що хотів дізнатися про небеса. «Як ви це робите? Що ви відчуваєте? А далеко ви можете так перелетіти?» «Перелетіти можна куди завгодно і за будь-який час, коли захочеш», – сказав старійшина. «Я побував скрізь і всюди, куди міг полинути думкою. А ви можете навчити мене так літати?» Джонатан тремтів, уявляючи ще одну перемогу над невідомим. «Звісно, якщо ти хочеш навчитися». «Я хочу. Коли ми зможемо почати?» «Можна і зараз, якщо бажаєш».
Я хочу навчитися так літати, мовив Джонатан, і дивний вогник засвітився в його очах. Кажіть, що я маю робити? І Чіанг заговорив поволі, пильно дивлячись на свого учня. Аби літати зі швидкістю думки, тобто літати куди завгодно, говорив він, ти насамперед мусиш збагнути, що вже прилетів. Та от настав день, коли Чіанг зник. Він лагідно звернувся до чайок і закликав їх не кидати навчання і тренуватися, і пізнавати досконалу невидиму сутність, що становить основу життя. І поки він говорив, його пір'я сяяло дедалі яскравіше, а потім спалахнуло таким сліпучим блиском, що жодна чайка не могла дивитися на нього. «Джонатане», – мовив він, і це були його останні слова, – «ти маєш дізнатися, що є любов». І що більше Джонатан учився доброті, то глибше він пізнавав сутність любові і дужче хотів повернутися на землю. Джонатан Лівінгстон, незважаючи на своє самотнє минуле, був природженим учителем, і найкращим виявом любові стала для нього можливість передати свої знання тій чайці, яка чекає слушної нагоди, аби пізнати щось нове. Флетчер Лінд був ще дуже молодою чайкою, проте вже знав, що жодний птах, крім нього, не натерпівся таких знущань от зграї, не зазнав такої несправедливості. Голос зазвучав у нього в голові, і хоча був дуже тихий, Флетчер так перелякався, що закляк у повітрі. Не суди їх надто суворо, Флетчере. Вигнавши тебе, чайки зашкодили тільки собі, і настане день, коли вони це зрозуміють, коли вони побачать те, що ти бачиш зараз. Вибач їх і допоможи їм зрозуміти. На відстані дюйма від кінчика його правого крила летіла осяйна біла чайка, найпрекрасніша у світі, і пливла в повітрі напрочуд легко, не ворушачи жодним пером, хоча Флетчер тримався майже на своїй граничній швидкості. Молодий птах на мить отетерів. Що зі мною? Чи я вмер, чи збожеволів? Що це таке? Тихий, спокійний голос ніби читав його думки і вимагав відповіді. Чайко Флетчере Лінд, ти хочеш літати? Так, я хочу літати. Чайко Флетчере Лінд, чи так сильно ти хочеш літати, що зможеш простити зграю і навчатись, і колись повернутись до них і передати їм свої знання?
Такій прекрасній, такій розумній істоті Флетчер Лінд не міг збрехати, попри всю свою скривджену гордість. Так, мовив він стиха.